Говорили про відставки у владі. Уже кількох звільнили, ще кілька планується, когось ще мають призначити навіть. Давайте все проаналізуємо. Частина є в пресі, частина – це виключно інсайди, про які, власне, уже певний час говорять в кулуарах, але це треба все аналізувати. Тому підпишіться на цей YouTube канал. Друге, зробіть донат. Останні десятки тисяч гривень збираємо, але, будь ласка, це вже п'ятниця вечір. Давайте цим тижнем закриємо збір і купимо 4 автівки, котрі поїдуть на Донбас. Будь ласка, банка, картка PayPal, 100, 200, 500 гривень. Закидайте, і це буде ідеальний фініш цього складного тижня. Умєров звільнив двох заступників, але не своїх, як казав Кличко. У мене два зама, 4 з яких лежать в Кабміні. Умєров звільнив двох заступників Буданова і планує ще кадрові чистки в своєму міністерстві. Взнаки точно далося кілька статей, які написали на річницю призначення Рустема. Це були якраз статті про хаос, що там дуже багато, ну, скажімо так, управлінського безладу, і багато хто почав про це говорити. От, ну і, власне, міністр почав робити висновки і почав підчищати. Хоча це передає «Українська правда», інформацію, яку я зараз вам хочу поділитися. Міністр оборони Рустем Умєров звільнив двох заступників головного управління розвідки, які підпорядковувались Кирилу Буданову, це Віктор Зайцев та Ігор Остапенко, і планує масштабні кадрові чистки. За словами джерел «Української правди», звільнення заступників очільника ГУР відбулося близько тижня тому. З самим Будановим рішення про звільнення не погоджували. На думку співрозмовника, таке рішення не ініціатива самого міністра. При цьому в мережі активно курсує непідтверджена інформація, що в Офісі президента планують відставку самого Буданова. Співрозмовник УП не став коментувати ці чутки. Інше джерело зазначило, що міністр оборони Рустем Умєров планує звільнити або вже звільнив близько 20 генералів та високопосадовців. Головною причиною називають неефективність, совковий підхід та відсутність результатів у роботі на напрямках. У списку на вихід, зокрема, 5 заступників міністра, держсекретар Міноборони та скандально відомий начальник штабу командування сил безпілотних систем Роман Гладкий. Романа Гладкого дуже критикували в комітеті, депутати не погоджились, багато хто з військових казав, що і досвіду роботи з БПЛА немає, плюс за ним довгий корупційний шлейф і не тільки, і казали, ну як так можна, такий перспективний напрямок, а назначаємо таку людину. І багато хто піднімав це питання, і добре, що піднімали, тому що бачимо, зараз пішов результат. Що дуже цікаво, що Звільнення Умеровим заступників Буданова лягає в дві інших новини. Ну, це не новини, це інсайди, які, скажімо так, зараз не всі підтверджують. Ну, знову ж, це така достатньо чутлива інформація. Хтось говорить, що Офіс хоче звільнити самого Умерова. Типу, зараз його руками позагрібати жар, порозчищати старих генералів, відпрацювати в міністерстві вертикаль і потім самого Умерова звільнити і призначити когось іншого. Ті ж самі джерела, але вони підтвердили з кількох різних сторін, що так само хочуть звільнити і Буданова. Буданов став надто сильним, конкурує, багато хто його вже боїться, ну і, власне, його зняти. Але просто так зняти вже таку фігуру, яка має і, ну, суперсприйняття в країні, яка має військові заслуги, яку люблять в структурі, і не просто так люблять, і виходи в Крим, і виходи за нулі – це не порожні слова, і це багато хто підтверджує, я особисто знаю багато історій від співробітників, які дуже гордяться своїм керівником, але кажуть, що його хочуть зняти. Ну і типу зняти можуть як? Ну, відправити в міністерство. Щоб відправити в міністерство, треба його спочатку розчистити. Ну, відправити в міністерство, а потім зняти в міністерство. Ну, теоретично може бути, але поки що це не підтверджена інформація. Ну, знову ж таки, тут теж багато хто говорить, що хочуть зняти, але кого поставити не кажуть. Ну, теж того, кого будуть ставити, точно боїться, щоб його сказали, а вдруг не знімуть, а далі людина буде відповідати, типу, за злі наміри. Я думаю, що зараз ця інформація, вона так курсує в дуже вузькому колі, мало хто це коментує. Ну, от, але такі розмови відбуваються. Дійсно, в офісі там перекладають ці папки, назначать, переназначать, тим більше, що не всі кадрові питання були вирішені. І питання прем'єр-міністра відклали, і призначення фонду держмайна відклали. От, Безуглу звільнили, вона вже Сирського Умерова критикує. Це ж теж такі ластівки, які літають перед дощем. Тому бачимо, що речі різні відбуваються. Ну, от, хоча в Буданова явно, навіть якщо його звільнять, його перспективи там супервисокі, і в нього є дуже багато різних можливостей себе реалізувати. Аналогічна історія з Умеровим. Так? Тобто це точно не місця, які прикрашають людей, це люди, які прикрашали свої, ну, прикрашають свої місця. От. Ну і плюс теж говорять, що будуть деяких послів знімати і ще частину послів призначати. Новий міністр буде робити зміни кадрові на місцях, ну, в інших країнах для того, щоб вести державну політику за кордоном. Це вся інформація. Повторюю, що тут джерела УП, тут це люди близькі до офісу це розповідають.
Подивимось, це не є зараз там стала інформація, яка 100% буде, дуже часто такі рішення змінюються, але просто щоб ви розуміли, що такі інсайди ходять в вузьких колах. Друзі, це все. Напишіть, будь ласка, кого ви хочете, щоб зняли, а кого ви хочете, щоб не зняли і не чіпали. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і дуже-дуже прошу, зробіть донат. Збираємо на 4 автівки, які відправимо на Донбас. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.